З дозволу, пані заступнице спікера, я хотів би зробити заяву щодо України, але перш ніж почати, хочу повідомити палату, що вчора ми уклали контракт на 10 мільярдів фунтів стерлінгів на постачання Норвегії щонайменше 5 фрегатів типу 26. Це найбільша угода щодо британських військових кораблів в нашій історії. Це зміцнює НАТО та наш північний фланг, підтримує 4 тисячі британських робочих місць і 400 британських підприємств на багато років вперед. І це демонструє, що цей уряд робить оборону рушієм зростання у всіх регіонах і націях Сполученого Королівства. Переходячи до України, пані заступнице спікера, кілька днів тому українці по всьому світу зібралися разом, щоб відзначити особливий день 34 роки незалежності своєї країни, 34 роки як горда і суверенна нація. І українці продовжують боротися за цю свободу з величезною мужністю, як військові, так і цивільні, через 3,5 роки після початку жорстокого повномасштабного вторгнення Путіна. Безпечна Європа потребує сильної України. Їхня свобода – це наша свобода, їхні цінності – це наші цінності, і саме тому Велика Британія підтримує Україну, і саме тому ця палата єдина у підтримці України. Чуємо, чуємо. І коли Україна святкуватиме свій наступний День Незалежності, ми всі сподіваємося побачити, як вони відзначають його у час миру, а не у час війни. Чуємо, чуємо. Пані заступнице спікера, протягом літа Велика Британія разом із нашими союзниками наполегливо працювала, щоб ця надія стала реальністю. Прем'єр-міністр приймав президента Зеленського в Лондоні, головував на різних зустрічах коаліції охочих разом із президентом Макроном, а також приєднався до європейських лідерів і президента Зеленського для зустрічі з президентом Трампом у Вашингтоні, округ Колумбія. Я спілкувався з міністрами оборони країн коаліції щодо посилення військової підтримки та забезпечення миру після будь-якої угоди, а наші медіа, наші військові лідери неодноразово зустрічалися, щоб зміцнити міжнародний внесок у коаліцію, яка тепер також відома як Багатонаціональні сили Україна. Ми вітаємо відданість президента Трампа завершенню цієї жахливої війни, і ми рішуче підтримуємо його зобов'язання надати гарантії безпеки, як він каже, дуже надійні, разом з європейцями. На кожному етапі президент Зеленський продовжує підтримувати повне безумовне припинення вогню та переговори щодо тривалого миру, і все ж відповіддю Путіна стали одні з наймасштабніших атак на Україну з початку війни.
Під час минулотижневого штурму Києва щонайменше 23 людини загинули, четверо з яких були дітьми, зокрема дворічна дитина. А напад на британське консульство був обурливим. Російська ракета, випущена по цивільній зоні в рамках незаконної війни, пошкодила будівлю британського уряду та поранила цивільного працівника. Зараз, схоже, Путін відмовляється від зустрічі з президентом Трампом і президентом Зеленським. Тож поки Україна прагне миру, Путін веде війну. Так. І президент Трамп має рацію. Ми повинні і надалі наполягати на мирі, а також посилювати тиск на Путіна, щоб він сів за стіл переговорів. Тому ми підтримуємо заходи щодо обмеження російських нафтових доходів і вітаємо заяви президента Трампа про те, що він розглядає дуже серйозні економічні санкції проти Росії. Правильно, і міністр закордонних справ незабаром оголосить про подібні дії з боку Великої Британії. Пані заступнице спікера, на полі бою тривають запеклі бої вздовж лінії фронту. І хоча російська військова активність зменшилася в Харківській та Сумській областях, оскільки російські сухопутні війська передислокують частину своїх сил, за останні 2 тижні вони просунулися на півночі Донецької області. Петровськ залишається головною ціллю Росії, і її війська використовують різні методи для проникнення на українські позиції. Але Путін продовжує здобувати лише незначні територіальні переваги, і це ціною величезних втрат. За останньою оцінкою британської військової розвідки, якщо зберігатиметься нинішній темп з січня, Росії знадобиться ще 4-4 роки, щоб захопити Донбас. І це коштуватиме майже 2 мільйонів додаткових російських втрат. Попри це, зростаюча ескалація руйнівних ударів дронів з боку Росії викликає серйозне занепокоєння. У липні Росія запустила приблизно 6200 дронів камікадзе по Україні, що стало черговим місячним рекордом. Проте лише за одну ніч цього вікенду Росія здійснила масовану атаку, запустивши майже 540 дронів і 45 ракет. Тож, пані заступниця спікера, уряд Великої Британії посилює наші зусилля на підтримку України, і наші пріоритети прості – підтримати боротьбу сьогодні, забезпечити мир завтра. Щодо підтримки боротьби сьогодні ми надаємо 4,5 мільярда фунтів стерлінгів військової допомоги Україні цього року. Це найвищий рівень за всю історію. А на останньому засіданні контактної групи з питань оборони України, в якому у липні взяли участь понад 50 країн і партнерів, я ініціював 50-денну кампанію для прискорення допомоги, яку ми надаємо. Через 50 днів Україна отримала майже 5 мільйонів боєприпасів, близько 60 тисяч артилерійських снарядів, ракет і ракетних установок, 2500 безпілотних платформ, 30 транспортних засобів та інженерного обладнання, а також 200 систем радіоелектронної боротьби та протиповітряної оборони. Пані заступнице спікера, ми не поставимо під загрозу мир, забувши про війну. Тож наступного тижня я також буду співголовувати на 30-му засіданні UDCG разом із міністром Пісторіусом з Німеччини, генеральним секретарем НАТО Марком Рютте та ще 50 союзниками і партнерами. А також я проведу саміт міністрів оборони Е5 у Лондоні наступного тижня, на якому до нас приєднається міністр оборони України, і разом ми ще більше посилимо нашу підтримку України. А щоб забезпечити мир у майбутньому, Велика Британія разом із Францією продовжує очолювати коаліцію охочих. 200 військових планувальників із понад 30 країн допомогли розробити плани на випадок припинення вогню, плани щодо забезпечення безпеки в небі та на морі, а також підготовки українських сил для захисту своєї країни. Цього тижня я разом із французьким міністром Лекорню прийматиму міністрів оборони з усієї коаліції, щоб ще більше зміцнити внески в цю коаліцію. Щодо Збройних сил, я переглядаю рівні готовності та прискорюю фінансування, щоб підготуватися до будь-якого можливого розгортання. Мир можливий, і ми будемо готові, а прем'єр-міністр і я забезпечимо, щоб палата була повністю поінформована про всі події належним чином. Пані заступнице спікера, дозвольте сьогодні скористатися цією нагодою, щоб віддати шану одній із рушійних фігур коаліції охочих, адміралу серу Тоні Радакіну, для якого сьогодні останній день на посаді начальника штабу оборони Великої Британії. Тоні має видатну 35-річну військову кар'єру у Збройних силах, брав участь в операціях по всьому світу. Він користується широкою повагою і є справжнім другом українського народу, як сам президент Зеленський сказав минулого тижня. Я впевнений, що всі в палаті приєднаються до мене, дякуючи Тоні за його видатну службу і бажаючи всіх успіхів його наступнику на посаді начальника штабу оборони, головному маршалу авіації Річу Найтону. Чуємо, чуємо. І дозвольте мені завершити, сказавши, що, хоча президент Путін любить демонструвати силу, зараз він слабший, ніж будь-коли. Чуємо, чуємо. Відтоді, як Путін розпочав своє незаконне вторгнення, він не досяг жодної зі своїх стратегічних цілей. Він втратив понад 10 тисяч танків і броньованих машин, а його Чорноморський флот був принижений. Він змушений покладатися на такі держави, як Іран для дронів, Північна Корея для передових військ і Китай для технологій та комплектуючих. Він витрачає 40% усіх державних коштів на війну, при цьому відсоткові ставки зараз становлять 18%, а інфляція 9%.
Більше того, Путін тепер стикається з більшим НАТО 32 країни, які домовилися підвищити національні витрати на безпеку до 5% до 2035 року. І він стикається з Україною, яка налаштована рішучіше, ніж будь-коли контролювати власне майбутнє. Пані заступниця спікера, безпечна Європа потребує сильної суверенної України. І ми в Україні, ми у Великій Британії будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Чуємо, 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 чуємо. Я надаю слово тіньовому міністру оборони Джеймсу Картліджу. Так, дякую, пані заступнице спікера. І я вдячний міністру за
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі. І не забудьте поставити лайк цьому відео.